Maks Kidruk. Доки світло не згасне назавжди. Частина двадцять вісім. Рута безтурботно проспала до десятої ранку і, напевне, спала б іще щонайменше годину, якби її не розбудило віддалене погуркування грому. Дівчина повільно випливла зі сну, однак очей не розплющувала, вижидаючи, поки у свідомості розсіються рештки сновидіння. Невдовзі гримнуло знову, цього разу ближче й гучніше. І Рута, звівшись на лікті, роззирнулася. Вона добре пам'ятала події вчорашнього вечора, а тому не надто здивувалася, збагнувши, що прокинулась у траві неподалік сходів, що вели на вершину пагорба слави. Попри ранню годину страшенно парило. На заході над містом товклися важкі грозові хмари. Рута перевернулася на живіт, але з першого разу підвестися не змогла. Залежала бік і тепер почувалася так, ніби у стравохід забили дерев'яний кілок. Зрештою дівчина встала і потягнулася. До горла підкотила звична ранкова нудота, і Рута, кривляючись, опустилася на п'яти. Натиснула пальцями на очні яблука і закліпала. Крізь розколину у свинцевих хмарах на заході, наче спис, вистромлювався яскравий промінь. Жорстке кусюче світло заливало обеліск, і похмурі бронзові статуї на вершині пагорба оманливим сріблястим сяйвом. Промінь і хмари, що немов би намагалися його задушити, здавалися загрозливими у своїй несподіваній красі. Чомусь засмоктало під ложечкою. Рута дістала телефон і втопила бокову кнопку. Екран залишився темним. Розрядився. Дівчина помітила біля своїх колін сивуватий кущ полину, сягнула до нього рукою, зірвала кілька білуватих суцвіть і, розтерши поміж пальцями, принюхалася. У ніздрі вдарили густі запаморочливі пахощі. Рута згадала батька, а тоді все разом навалилося на неї. Вагітність, загибель Іллі, незвична холодність матері, сварка із сестрою. Та поза тим було щось інше, щось важливіше. Рута тримала долоні складеними перед обличчям, вдихала гіркий запах полину і розуміла, що пекучий біль у нижній частині грудей нікуди не зникає, навпаки, неспокій лише наростав. Вона почувалася так, неначе щось зависло над нею у повітрі, а вона цього чогось не зауважує. Це якась дурня, ну що може бути істотнішим за сварку з Індією? Над дахами багатоповерхівок на заході кресонула горизонтальна блискавка. За кілька секунд пагорба докотився грім, і тоді дівчина нарешті відірвала внутрішній погляд від спогадів і спрямувала його на реальний світ. Четвер, ранок, вона на пагорбі слави. Після чого одне єдине слово проклало шлях до вогню, що охопив її мозок. Екзамен! Рута скочила на ноги. Екзамен, чорт забирай! Вона проспала З Н О з української мови.